Богу. Радий тут бути разом з вами, розділити цю можливість, прославити Господа і ще раз, і нам нагадати, і всьому світу, що є той, хто був, є і гряде. Слава Господу! Хочу зачитати одне місце. Це буде місце з книги Откровення, 3 розділ, 20 вірш. Всім нам відоме місце. Ось стою під дверима й стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зо мною. Слава Господу! Всім нам відоме місце. І я думаю, що серед нас є дуже багато людей, які впустили вже того, хто стукав, того, хто кликав, того, хто помер за мене й за тебе, хто був розп'ятий, хто поніс страждання і муки, і дав цю можливість сісти і вечеряти з ним. Слава Господу! Знаєте, є такі моменти в нас, в людей, коли ми живемо в великому будинку і ми маємо багато дверей. І так буває, що щоб впустити того, хто стукає, треба спочатку почути це. Знаєте, недаремно написано в Слові Божому, хто має вухо, хай чує. Але ми, знаєте, можемо слухати і пропустити. Ми можемо приходити на зібрання, багато чути, але мало брати. І так буває, що коли стукає, приходить хтось до нас, і ми знаходимося в самій дальній кімнаті нашого будинку, нам тяжко це почути. І знаєте, я хочу, щоб ми поглянули на ці слова з духовної сторони. Коли ми зайняті багато чим, нам тяжко почути стукіт, який лунає при вхідних дверях. Ми багато на що можемо відволікатися, ми можемо бути зайняті своїми справами, рутиною, роботою, навчанням. А для того, хто стукає і стоїть при дверях, ми тяжко не можемо віднайти часу. І деколи ми не можемо віднайти часу навіть, щоб почути, не то, щоб відкрити двері. І ми всі хотіли би, знаєте, якщо би нам мати таку можливість сісти з тим, хто помер за мене і за тебе, за вечірній стіл. Сказати йому те, що так бентежить, і, можливо, почути відповідь, яку тут на землі ми ще не чули. І знаєте, я собі одного разу, як і всі ми, ставив такі речі, прийду з зібрання, сяду, відкрию те місце, яке проповідував, прочитаю, постараюся зловити думку. Або я прийду з молитви, і сьогодні я вирішу, коли я серед тижня буду брати піст. Бо, можливо, я собі поставлю якусь ціль піти і навідати хворого в той чи інший день тижня. І так тянуться дні, так тянуться наші місяці, і те, що ми собі плануємо, не завжди виходить зробити. Але знаєте, є одна така річ, що коли ми щось плануємо для того, щоб зробити для Господа, і туди не з'являємося, Він завжди є там, навіть якщо ми не приходимо. Він завжди є в тому пості, який ви назначили собі взяти серед тижня. Він завжди є на тій молитві, яку ти обіцяв, що прийдеш. Він завжди є в твоїй таємній кімнаті, яку ти побудував для нього, щоб з ним мати спільність. І хочу розказати вам одну таку історію про одного чоловіка. В нього було нелегке життя. В віці 14 років він зробив крадіжку і мало не потрапив в тюрму. Коли відкрилися двері в'язничної камери, і слідчий сказав йому, що він може прожити тут до кінця свого життя, якщо не змінить своє життя, він перший раз задумався, що, можливо, він робить щось неправильно. Потім проходили роки, цей чоловік мав погані стосунки з батьками. Знаєте, він мав погану компанію, не слухався батьків і жив таким життям, яке би кожен з нас хотів би уникнути для своїх дітей. Прийшов час, його спіткала ще одна річ. Він потрапив в аварію. Дуже страшну аварію. Але Господь милував, і всі, хто були в машині, залишились живі. Від машини не залишилось нічого. І цей чоловік думав, що до нього стукає Господь, але не хотів вийти на зустріч до нього. І знаєте, ми всі знаємо, що Бог стукає по-різному.
Бог кожного з нас веде шляхом, який може пройти саме Він. Не брат і сестра, яка сидить збоку, а саме Він. Бо Бог ніколи не дає більше міри. І пройшов час, цей чоловік почав ходити на зібрання. Він отримав нову компанію, нових друзів, дітей віруючих батьків. І через декілька років, коли він вже проходив церкву, він зрозумів, що життя в світі і життя в церкві з цими друзями, з цим оточенням, яке в нього було, нічим не відрізнялося від того життя, яке було в світі. Хлопці багато чого дозволяли, багато чого робили, того, що цей чоловік в світі собі не дозволяв. І він почав думати про те, що, мабуть, це не його участь бути таким, як і ті, хто його оточують. Для чого було міняти одне життя на інше, якщо в кінцевому результаті все зійшлось до одного? І прийшов час, коли він прийшов на зібрання і почув одну проповідь з кафедри. До того він почав задумуватися після аварії про те, як би він мав би покаятися, як би це мало би бути, як би це відбулося. І питав тих, хто є з ним поряд, цих друзів. І один із цих друзів сказав йому одну таку річ, каже, ти знаєш, як буду каятися йти, я виберу день серед тижня. Я виберу, щоб не співав хор, щоб людей було поменше, може ще гості якісь приїдуть. Каже, я одіну білу рубашку, туфлі, костюм. І вийду, каже, після того, як хтось покається, щоб не перший. І все. І знаєте, це така була настанова для того, щоб бути таким, як він. І цей чоловік зрозумів, що, мабуть, це не його участь. І коли він почув з кафедри в один прекрасний день проповідь про пастора з Німеччини, який мав сина і який жив негідним життям. І пастор казав цьому сину, що йому треба покаятися, прийти до Господа, служити. Він казав: сину, ти бачиш, ми служимо, я пастор, наша сім'я, ми маємо служити Господу, ти з маленьких літ ходиш в церкву. Він казав батькові своєму одну таку річ. Тато, я ще встигну покаятися, я ще встигну.
І прийшов час, він потрапив в аварію. І коли приїхали медики на місце аварії, він ще був живий, він сказав медикам одну таку фразу: «Скажіть моєму батькові, що я встиг покаятися і відійшов в вічність». І ця історія так сильно торкнулася серця цього чоловіка, що він зрозумів, що цей день не вибрав він, але цей день предоприділив Господь. Цей чоловік вийшов, покаявся в своїх гріхах і думав, що його життя змінилося. Йому насправді стало легше. Він почав досліджувати Писання, він почав ходити частіше на зібрання, він почав віддалятися від тої компанії, яка в нього була, і почав вести нове життя. По певному часі в його житті сталася хвороба. Дуже страшна хвороба. І його батьки почали турбуватися про нього настільки, як, можливо, знаєте, хто би собі міг уявити. Кожна лікарня, кожне місто і новий діагноз. Кожен день і переживання, що буде завтра. Коли цього чоловіка привозили в лікарню, знаєте, і батьки приходили до нього, коли їх викликали його друзі, бо ці приступи ставалися дуже часто, він розумів, що він нічого з цим зробити не може. І життя, як пар, з його вуст може сьогодні закінчитися і розвіятися. І знаєте, я думаю, ви зрозуміли, про кого чоловіка я говорю. Цим чоловіком був я. Я виріс в номінальній православній сім'ї. Ми ходили в церкву по великих святах. І коли оці всі тяжкі моменти в моєму житті відбувалися, тоді я не міг зрозуміти, що є той, хто призначив зустріч, і вона відбудеться, чи хочу я, чи ні. І цей короткий відрізок життя, який Господь дав мені, він може пройти або в стражданнях, або в служінні Господу. І коли прийшов час, і я був в одному зібранні в Києві, приїхали брати з Америки, і було служіння, знаєте, я був настільки розбитий і розчарований, Я покаявся, я змінив своє життя, я перестав робити те, що я робив колись, я змінив свою компанію. Я думав, що моє життя змінилося і що випробування пройшли. І коли Бог знову допустив в моє серце, в моє життя нове випробування, знаєте, я здався. І одного разу на цьому зібранні була молитва за зцілення. Була молитва за тих, хто прагне змінити своє життя. Я закрив очі, і я не думав, що, знаєте, я піду туди наперед, де будуть брати молитися. І коли, вийшовши наперед, я відкрив очі, я зрозумів, що я цього не планував. Я зрозумів, що це шанс, який дав мені Господь тут і сьогодні змінити своє життя. Я почав молитися і питатися Господа, за що? За що я бачу, що моя мама за рік посивіла і постаріла на 10 років? За що я бачу сльози батька, який стоїть біля моєї палати і розуміє, що життя його сина може от-от обірватися? За що мені, людині, яка покаялася, 18 років нічого не надбала, нічого не мала і прожила марне життя? За що мені це все? І я не почув від Господа відповідь. Я почав ще більше плакати і сокрушати своє серце. І знаєте, я дірзнув і сказав Господу: Боже, я знаю, що на цьому місці є пророк. Якщо він вийде і скаже мені слово, я буду до кінця свого життя служити тобі вірою і правдою. І знаєте, Бог не дав довго чекати. Коли брат ще не поклав свою руку на мене, я відчув, як Господня сила пройняла мене. І, знаєте, я почав промовляти в своєму серці: я не вірю. І цей брат каже: сину мій, ти кажеш, що ти не віриш. Я кажу, такого не буває. Він каже, ти кажеш, що такого не буває. Я кажу, це неможливо. Він каже, ти кажеш, що це неможливо. Але ось я, Бог твій, і я сьогодні говорю до тебе. І він розказав все, все моє життя, яким я жив, де я був, як я поступав. І знаєте, після тої молитви я встав зовсім іншою людиною. І я отримав зцілення від Господа і можливість на нове життя. Слава Господу! Знаєте, за браком часу я скорочую і хочу сказати одну таку річ. То, що я зачитував в цьому місці.
Ось стою під дверима й стукаю, хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Якщо ви сьогодні Господу назначаєте зустрічі, то знайте, там, де вас немає, Він завжди є. Він той, хто пунктуальний, Він той, хто не затримується. Він той, хто приходить завжди, навіть коли нас немає. Ідімо до того, в кого є можливість прощати, в кого є можливість зціляти, в кого є можливість милувати і розрадити. До єдиного Бога, живого і нетлінного. Амінь. Давайте помолимося.